Друзі, зараз підведемо підсумки сьогоднішнього дня. Такий формат спробуємо. Теж пишіть в коментарях, як вам він. Ну і сьогодні в нас головна подія – це, безумовно, форум «Україна. Рік дві тисячі двадцять чотири», який пройшов сьогодні в Києві, де була велика прес-конференція Володимира Зеленського. Там прозвучали сенсаційні певні речі, і слова, і цифри, в тому числі цифри про втрати вбитих українських військових, цифра, яка ніколи від президента не звучала. Ну і що ще прозвучало, зараз про це поговоримо, а також про певні міжнародні події, псевдовибори в Білорусі, і картофельний фюрер зібрався ще на один строк в наступному році, вже сьогодні він про це сказав. Ну, в общем, посинелыми пальцами я не буду держаться. Ну, судячи з усього, хоче далі держатися посинілими своїми пальцями і всім іншим посинілим. Друзі, зараз по цьому всьому пройдемося. З вас лайк, шер, коментар, підписка. Нам треба просувати україномовний контент в Ютубі. Поїхали. І так, головне, сьогодні пройшла, значить, великий форум «Україна рік дві тисячі двадцять чотири» воно називалося. Там виступали Стефанчук і виступав Єрмак. Ну, а головне, це була прес-конференція Зеленського, на якій багато прозвучало речей. Ну, перше, він сказав про саміт е, миру. Е, сказав, що е, перший саміт лідерів країн по українській формулі миру пройде весною в найближчі тижні чи місяці. Перед тим Єрмак сказав, що це буде в Швейцарії, і там має бути розроблений план, який після саміту буде, значить, і під час саміту, і після доопрацьований, і переданий росіянам. Ну і якби, типу, от це буде пропозиція росіянам, і сам же Зеленський каже, що це не значить, що Росія цей документ прийме. Е, значить, е, цей саміт буде відбуватися в Швейцарії. Ну і Єрмак перед тим сказав, що на другому саміті може бути така ситуація, що ми запросимо е, представників Російської Федерації, де їм буде виданий цей план. Ну, чесно кажучи, звучить це трішки так незрозуміло. Е, і, і навіть очевидно, що Росія ні на яку конференцію йти не збирається. Про що буде саміт миру, як він пройде, не дуже зрозуміло. Очевидно всім, що Росія розуміє тільки мову сили на сьогоднішньому етапі, це факт. І тому, ну, не дуже я розумію, що мається на увазі, як це буде виглядати. Ну, однак, якщо це розглядати з, з точки зору, що Зеленський хоче продемонструвати, що Україна готова до миру, ну то це добре. Ну але тоді, як на мене, треба ну просто припинити говорити, що ми не будемо вести перемовини і все інше. І так відповідати на питання, як от сьогодні Зеленський відповів, я вам хочу показати фрагмент. Його спитали, що та якщо Путін йому подзвонить цієї ночі, чи візьме він слухавку?
Ну, відповідь його була вправна як для капітана команди К В К, але як для президента воюючої країни, ну, як на мене, не дуже. Подивіться самі.
Питання, якщо вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні?
У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом тисяча дев'ятсот сімнадцятого вже не працюю.
Ну, знаєте, залишу це також вам на вашу оцінку. Моє, я, мені здається, тут нема над чим сміятись, тема занадто серйозна. І в принципі треба говорити світу, що ми готові розмовляти. Інша історія про що. Але оця позиція, що ми взагалі не хочемо говорити, ну вона не зрозуміла нікому. І Путін вже її використовує активно, російська пропаганда, Такера Карлсона і інше, де він розповідає, ну це ж Україна не хоче, це ж там Україна ж прийняла этот указ, що вона не буде вести переговори, ну так що, мол, ви від нас хотите. Ну це погано, тому що світу треба демонструвати інше. Ми хочемо, ми хочемо миру, звичайно, ми хочемо миру, але, як каже Зеленський, миру справедливого і так далі, і так далі. Ну, тобто це треба тезу просувати. Ну, ще раз, тут здається, що ну, жарти жартами, тут трішки не до жартів. Ідемте далі. Е, значить, сказав Зеленський, що надія на Конгрес є щодо американської допомоги. Зустрічався з представниками обох партій, вони знають, що нам потрібне рішення на протязі місяця. Я розраховую, що США залишаться лідерами демократії в світі. Ну, це там очевидно. В принципі, друзі, хто дивиться і постійно слідкує за моїми ефірами, той знає, що я казав ще в січні місяці, що вікно можливостей для України тут буде в другій половині березня. Дай Боже, щоб так це і було. І будемо сподіватися, що так це і відбудеться. Хоча, знов-таки, скажу вам свою власну думку, думаю, що у нас хороші є шанси на прийняття рішення по зброї. Думаю, в нас складні будуть, складна історія, це з отриманням від США прямої бюджетної допомоги. Думаю, що це мало ймовірно, що це станеться. Ну, але головне для нас зброя, абсолютно це є факт. А, значить, ну там важливо, з важливого, що ще я сказав про НАТО, це реально важлива тема. Його спитали, значить, що про НАТО, він сказав, ну якщо що це рішення залежить від США і Німеччини, це правда. Якщо нас не запросять, то не запросять. Ну, якби, в принципі, відповідь правильна, не запросять, не запросять. Але хотілося, щоб все-таки звучало постійно, що це для нас ключове, що це питання номер один, і, знаєте, як на мене, і номер два, і номер три. І ми маємо за це боротися до останнього, хоча зрозуміло, що далеко не все тут від нас а, залежить. Ідемте далі, значить, тут ще цікава інформація прозвучала. Він сказав, що наші контрнаступальні дії минулого року були на столі в Кремлі до того, як почалися, власне, контр... почався контрнаступ. Ну, тобто, що хтось злив, тобто, що є якийсь крот, виходить в найвищому військово-політичному керівництві України. Ну, насправді, серйозна заява.
І ну, тоді сподіваюся, що йде робота по тому, щоб цього крота знайти. Там, до речі, було питання президенту про цей бігус, встановлення прослушки. Ви знаєте, що і мені тут приходили ставити прослушку, хто не бачив, подивіться відео, залишу його в, в описі до відео цього. Він сказав, що він звільнив, значить, там керівника цього підрозділу. Його спитали про замовників, він сказав, нащо мені знати замовників. Ну, не дуже зрозуміла відповідь, скажу чесно. Ще про контрнаступ, до речі, сказав Зеленський, що західна допомога не доїхала минулого року до чотирьох українських бригад. Значить, Зеленський, цитую, у нас був кулак для контрнаступу. До сьогодні з того пакета чотири бригади голі, підтримка не доїхала. Чи могли воювати чотири бригади? Ні, не воювали, стояли і чекали на техніку. Ем, ну, тоді питання, на що було весь цей час казати про каву на набережній Криму а, і все інше, якщо, ну, ми були реально не готові. Ну і якщо були не готові, може тоді і не треба було наступати. Ну, це залишимо військово-політичному керівництву. Але про контрнаступ Зеленський говорить, що на цей рік в нас є чіткий план по контрнаступу, а, але, значить, і планів навіть декілька, але не для того, щоб, значить, якщо буде витік інформації. І не дуже зрозумів, що це значить. Тобто у нас є декілька планів контрнаступу, ми сидимо з ними такі, які витече, то ми підемо по-іншому. А як ми дізнаємося, що він витече? А, ну, якось, а, а як ми будемо готуватися одразу до декількох? Не дуже зрозуміло. Тут, до речі, по ходу ще одна сьогоднішня заява. Буданов раптом заявив, значить, що його спитали. Взагалі не зрозуміло, чому Україна має про це говорити, ну, але, я так розумію, його спитали, він сказав, що е, він хоче, значить, сказати, як є, що Навальний помер сам е, від тромба. Ну, я хочу нагадати, що Зеленський сказав, що Навального вбив Путін, весь світ сказав, що Навального вбив Путін. Тут виходить голова української розвідки, говорить, Навальний помер сам, значить, від тромба. Нащо? Ну, до мене одне тільки питання. Ну, там, чи можемо ми взагалі це знати, звідки це відомо, ну і так далі. Там, що наш агент там в розтині тіла приймав участь, чи що. Ну, а взагалі нащо? Ну, тобто, я не розумію мету цієї заяви, ціль її, що, про що. Взагалі, чому ми говоримо про Навального? Якщо говоримо, то говоримо таке. Я цього не розумію від слова взагалі. Ну, і ще Зеленського спитали, чомусь тільки японський журналіст спитав Зеленського про те, значить, а чому замінили Залужного? А українським журналістам, я так розумію, це, напевно, не цікаво чомусь. Тут питання до того, як журналісти готували ці питання і чи не проходило це якусь там попередню перевірку, чи що, я не знаю. Ну, питання таке багатьох цікавить насправді. Ну, Зеленський сказав, що це внутрішній момент, відповідати він не буде.
Ем, важлива тема, очевидно, про легітимність. Сьогодні про це Зеленський коментував. Він сказав, що все це, значить, тему легітимності після двадцятого травня, коли закінчиться п'ять років як Зеленський президент, значить, підіймає Кремль, і це ціла кампанія, і навіть США якусь там якось наймають, щоб розганяти це. Друзі, хочу тут одразу сказати, що от, от тут, знаєте, як ви бачите, тут в мене прозвучала критика і немало критики Зеленського його прес-конференції, але тут я хочу його абсолютно підтримати. Це абсолютно російське ІПСО. Ніяких питань щодо легітимності ні Зеленського, ні органів влади в Україні, ні уряду, ні парламенту немає. В українській Конституції чітко сказано, перше, неперервність влади. Тобто, поки нема нового президента України, той, який є, виконує обов'язки. Не може бути так, що взагалі нема. Якщо взагалі нема, то хтось виконує обов'язки. Ну а якщо є президент, то поки не обрали нового офіційно, то той виконує обов'язки. Те саме стосується парламенту і так далі, і так далі. Друге, в законодавстві, кодексі виборчому українському сказано, ніяких виборів під час воєнного стану. І це правильно і логічно. Ну уявіть собі, які вибори. Ну от які вибори? Ну Росія влаштовує повітряну тривогу на цілий день. Цілий день там цей міг в повітрі. А, може таке бути? Легко. Як люди проголосують? В сховищах тільки? Де стільки сховищ взяти? Де взяти сховища в селах? Як голосувати людям в Херсоні, Запоріжжі, Харкові, де повітряна тривога не встигне спрацювати? Ми пам'ятаємо трагедію в Харківській області, село Гроза. Один удар, третини села нема. Як голосувати людям в окопах? Як голосувати е, мільйонам українців за кордоном? Ну, тому це неможливо. Вибори провести юридично заборонено в Україні, по нашому законодавству, прийнятому давним-давно. І е, фактично неможливо це зробити. Тому всі історії про нелегітимного Зеленського, це, ще раз, я ніколи не був прихильником Зеленського, але він легітимний президент України і буде їм після двадцятого травня, і стільки, скільки буде тривати воєнний стан аж до його завершення, після якого мають відбутися вибори. І, до речі, теж вони не можуть відбутися моментально, тому що треба е, багато чого відновити і підготуватися. Я думаю, що це потрібно десь півроку. Після цього вибори, і от тоді новий президент України. Саме так думаю, новий. Але, друзі, підкреслю ще раз, сьогодні ніяких питань про легітимність немає. І оце ця історія, це дійсно російське ІПСО, з цим погоджуюсь на сто відсотків. Ну, друзі, там ще прозвучало і про, е, значить, Демобілізацію строковиків. Нарешті, друзі, дотисли, ще вже Зеленський про це говорить. Ну, ви знаєте цю історію, записував про це окреме відео, як ми це з вами дотисли, і як в президентському законопроекті не було відстрочки, а в моєму був, і як вдалося протиснути відстрочку. І сказав, що ротації мають бути, а от цього якраз в урядовому законопроекті нема. А от я подавав законопроект про ротації. Здається, Зеленський знає про мій законопроект, а не знає про урядовий. Ну і тут взагалі про мобілізацію позиція, яка мене дуже, ну, здивувала і, і, чесно кажучи, від цього сумно. Зеленського спитали, значить, про цей закон, він, послухайте його відповідь.
Закону. Ну, в самому запитанні всі склад... в самому вашому питанні всі складнощі ви вже сказали, три тисячі поправок. Ну, нехай депутати працюють і потім відповідають країні, що буде далі. Дякую.
Ну, тобто є три тисячі правок, хай депутати розбираються, а він тут до чого? Він ні до чого. Ну так, він не до чого. Ну, він верховний головнокомандувач, відповідальний за мобілізацію. Розумієте, значить, мобілізація, то ні. Ну, він ні до чого, це там депутати. Була ще й питання, де фортифікація, ми говоримо про це, наскільки сьогодні важливо. Як нашим, які вийшли з Авдіївки, нема де зачепитися за рубеж, як виявляється, їх немає, рубежів цих фортифікаційних. От послухайте його відповідь.
Зараз за це буде відповідати головком і міністр оборони. Для цього і робиться аудит. Після того, як вони зроблять, ми побачимо слабкі місця. До речі, наскільки мені відомо, то на Куп'янському напрямку, саме в Хортиці, у нас все це було, ну, зроблено на дуже високому рівні. І це береться за приклад для інших напрямків.
Ну, от чуєте, тут говорить, значить, що це міністр оборони і головком. Ну, якби от все, як, як якісь складні питання, то це все не він. Ну, то вибачте, ну тут не тільки жартувати про телеграф дві тисячі дев'ятсот сімнадцятого року, а це він. Ну, так не має бути, і, і, і це неправильно. Друзі, це був розбір прес-конференції. Ще сьогодні з важливих подій, скажімо так, навколо українських і міжнародних, це так звані вибори в Білорусі. Безумовно, це повна там фікція, навіть про це говорити не хочеться. Але там прозвучала заява Лукашенка. Він сказав, що я на вибори піду, тобто президентські вибори, які мають типу відбутися в двадцять п'ятому році. Нагадаю, в двадцятому році на типу виборах всім було, ну, він їх програв, сфальшував, значить, і так далі. Тепер він довго казав, що не буде чіплятись за владою, посинілими пальцями, і натякав, що це був останній раз, як він йде на вибори. Ну, як завжди, все зрозуміло. Відчув, дотис, тепер каже, йду і буду вашим, буду вас мучить, білорусів, буду путінською маріонеткою і знищувати суверенітет Білорусі до останнього.
Пойду, В следующем году.
Передайте им, что пойду. И если чем сложнее будет обстановка, тем чем активнее они будут будоражить наше общество, и вас в том числе, для меня, поверьте, это очень важно. Ни один человек, ответственный президент, не бросит своих людей, которые за ним шли в бой. Поэтому чем будут они больше напрягать вас, меня и общество, тем быстрее я пойду на эти выборы. Поэтому вы не переживайте, мы сделаем так, как это надо для Беларуси.
Ну от, власне, друзі, такі новини, такий розбір. Пишіть коментарі, що ви про все це думаєте, а ми тримаємо стрій.